Читаю новини. В Рівненській області в одного дідуся знайшли шмат бурштину вагою 1,7 кіло і вартістю приблизно 10 тисяч баксів. Держава визнала цей шмат бурштину унікальним і сказала, що це державне. І друга новина, трошки за серпень, але ж. В одного дідуся з Волині поліцейські виявили 31 кущ рослини, схожої на канабіс. Держава визнала цей випадок унікальним і сказала, що ці кущі належать дідусю, і впаяла йому штраф. І в мене питання, чого в держави такі різні підходи до власності і до унікальності?